Доволі велика територія, де можна погуляти, тож ми зараз всі розійшлись, бо хтось хоче усамітнитись, побути наодинці з собою, подивитись на цю природу навколо і побути трошки в тиші. Тут це можна зробити. Ну і взагалі місце таке дуже, дуже класне, дуже спокійно тут себе відчуваєш. Тільки що також зайшов в цей санктуарій, помолився, попросив і собі дитинку, тому що вже готовий, вже хочу з задоволенням перейти на наступний етап, щоб з коханою дружиною народити дитину, бути в мирі, злагоді, щасті. Ось такі в мене бажання. О, і це, напевно, був тільки що знак, що все буде добре. Бажаю, щоб в кожного, хто це хоче, хоче сім'ї, хоче дітей, щоб у вас все обов'язково вийшло.
Потім, як зазвичай, ми зробили наш український пікнік разом зі всією командою. Ще раз подивились на це духовне місце і пішли на паркінг, де є також маленька капличка святого Бернарда, куди я рекомендую зайти та доторкнутись до цього великого столу та каменю, тому що, може, саме там ви відчуєте ще неймовірну силу та мурахи по шкірі, як то відчув і я. А якщо вам буде мало божественних місць, то зовсім поряд в 3 кілометрах є ще пагорб та маленька церква святого Йосифа, куди можна піти пішки або доїхати на машинах, де також було його явлення. Тому тепер паломники досліджують тут абсолютно всі місця разом. Ну а ми цього разу стрибнули вже по машинах та поїхали далі.
Won't you stay?